Друзі, вже зовсім скоро, 29 березня 2025 року, планета Сатурн перейде згідно з ведичною астрологією у знак зодіака Риби. Риби – це знак філософії, світогляду, соціальних відносин, громадських і міжнародних організацій, права, духовності. Сатурн – це планета аудиту, і вона буде звертати увагу на всі перераховані сфери і реформуватиме їх. Про це ми розповімо вам більш детально зовсім скоро в нашому пості. Сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на дуже важливий момент. Сучасна система освіти здебільшого відносить усі перераховані сфери до гуманітарних, можна сказати, до неважливих і не приділяє їм достатньої уваги. Хоча ці сфери набагато важливіші за всі ті напрямки, на які сучасне суспільство ставить акценти, як ото IT, інженерні напрямки, все те, що рухає технократичний прогрес. Підсумок, до чого це призводить, ми можемо спостерігати зараз у США, коли одна з найрозвиненіших країн з матеріального погляду обрала шлях егоїзму, руйнації всіх світових цінностей, які будувались десятиліттями. По суті, обрала шлях деградації, який може призвести США в підсумки до матеріальної кризи і до внутрішніх конфліктів. Це відповідає великому несприятливому періоду Раху, який буде йти в США до 2037 року. Це підсумок відсутності правильної системи цінностей, які пов'язані саме зі знаком зодіака Риби. Перехід Сатурна в знак зодіака Риби, в якому він пробуде до 2 червня 2027 року, виведе питання моральних цінностей на перше місце в світі. Можна сказати, що світ остаточно розділиться за цими цінностями. Після 2 червня 2027 року, коли планета Сатурн перейде в знак Овна, вона може сформувати військові конфлікти, засновані на відмінностях поглядів і цінностей. Однак ми схиляємось до того, що Україна в них участі не братиме. Підбиваючи підсумок, хочеться сказати, друзі, якщо ми всі хочемо жити в гармонійній країні, то дуже важливо формувати в себе і у своїх дітей правильну систему цінностей. Допомогти вам у цьому зможе ведичне знання, з яким ми знайомимо вас на нашій сторінці. Не пропускайте наші пости та сторіси з корисною інформацією. Бережіть себе і несіть добро і корисне у світ.